Це?
Хто там?
Хто це?
Хто?
Тоха! Тоха, це Тоха!
Хто?
Машка!
Коля!
Мама, Маша!
Коля!
Коля!
Маша!
Коля!
Маша!
Коля!
Не сідай!
Коля!
Пить є що?
Пиво є!
Не п'ю, поки уборочна! Машка, будеш пиво?
Буду!
І Машка не буде!
Що?
Що, Коль?
Машка рожає!
Що?
Коля!
В смислі?
В смислі, як рожає?
В смислі рожає?
Ну, в смислі, а отак рожає, схватки почались.
Коля!
Маша! Я бачу, до чого воно йде. В роддом треба!
Коля, ти там що робить будеш?
Рожать? Рожать?
Коля, ти як мала дитина!
А кого ждете?
Маш, да швидку ми ждем, тільки не діждемось, походу, моста ж нема.
Нема.
А машина в тебе є?
Та й машини нема.
Значить так, мій джип здох, вся техніка в полі, у мене уборочна, а вона рожає!
Коля!
Маша, Толя, Толя, ну робіть щось, робіть, вона ж народить
Що, Коль? Що?
Що ми зробимо, Коля?
зараз, ну народить!
Я що можу?
Швидку, швидку визивайте, машину в центр, ну робіть щось, я не знаю!
Так а що я можу? Я тобі що? Акушер, чи ти до мене прийшов?
Ну до кого ж мені йти? Тут нікого більш не осталось. Ви з мамкою і ми з Машею.
Та й мамки вже нема.
Виїхала?
Виїхала! Померла мама.
Ясно. Давно?
Вчора.
Ясно. І де вона?
Там?
Коля! Коля!
Це вона?
Це тетя Шура, у них там дівішник.
В смислі?
Ну над померлою сидять.
Щоб не томилася.
Коля, Коля, я боюсь мертвих. Я зараз від страху точно почну рожать.
Маша, давай не зараз, да? Тетя Шура? Ви серйозно, це вона?
Вона що?
А що? А в розшуку вона що?
Як в розшуку?
А так в розшуку! На пошті афіша з нею висить. Розшукується вона.
Вбила когось?
Не виключено. Для чого ви їх пустили?
Так вона маму обмивала, мертву, прикинь.
Коля, я боюсь.
Маша! Маму обмивала?
Ну.
А може, це вона вашу маму?
Ти дурак! Машка, що ти?
Та рожає вона, тьоть Шура.
Та самі ви тут усі рожаєте, дебіли.
Рожає давно?
В лікарню їй треба! В центр!
А моста ж нема?
Нема моста! Розбили міст! Да, тетя Шура!
Да, Коля, розбили! Машка, тобі лягти треба. А я піду води пошукаю.
А я думаю, ми ось як зробимо. Ніхто нікуди не йде.
Коля.
Всі лишаються тут до ранку.
Коля.
Зранку приїде машина, хай розбирається.
Да? А якщо вона до ранку родить, Коля?
Я тут із вами рожать не збираюся.
Родить виростемо, я сказав, ніхто нікуди не йде.
Коля, ти йобнувся?
Коля.
Від дверей відійди давай!
Я сказав, ніхто нікуди не йде.
Коля, Коль, Коль, походу, починається.
Маша, ну нічого не починається, не видумуй! Стояти, я сказав!
Коля, походу і правда починається.
Маша, ну нічого не починається, давай потім, добре?
Коля, що потім?
Маша, ну ти бачиш, тут робиться, давай не зараз!
Коля, сука, я рожу зараз!
Блядь, Маша, я сказав не зараз!
Клоун ти, Коля! У тебе баба рожає, ти з гранатою в штанах ходиш.
Шубу давай.
Я не поняв! Ви що, всі тут заодно?
Машка, лягай, лягай, Машка.
Всі знали, що в розшуку вона!
Тьотя Шура, ви роди приймати вмієте, чи ви тільки по трупах?
Та не треба нічого приймати, треба її накрити чимось і он води принести.
Да якої води? Я сказав, ніхто нікуди не йде! Я дзвоню в комендатуру!
Гранату віддай.
Толя, я не поняв, ти за кого?
Гранату віддай.
Тоха, ти не поняв, шукають її!
Гранату віддай.
Толя, та за кого ти?
Гранату дай.
Толя, та за кого ти?
Гранату віддай!
Толь?
Дебіл!
Ой ви, голуби, ой ви білиє, ой, що ж ви мені та й наділали. Тихо, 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 тихо. Тобі заспокоїтись треба, а вранці машина приїде, катафалк.
Я з трупом не поїду.
Це взагалі-то моя мама.
Толя, Толь, я до твоєї мами нормально ставилася. Ні, ну до живої. Але ж ти мене теж пойми. Ще й Колька психований.
Не треба було за нього заміж виходити.
Та я за нього за нормального виходила. Це все фермерство його. Мені його шкода. По-своєму. Мабуть.
Машка, не переживай. Приїде машина, тебе першою відвезем.
А вони приїдуть.
А ти в Коляна свого спитай. В нього ж там, походу, друзья в комендатурі.
Тох, ну для чого ти так? Ми ж з тобою тут все життя разом живемо. І ти теж. Рожать вона надумала. Ну казав же я тобі ще місяць тому. Давай вийдемо, народиш спокійно, переждем, повернемось. Ні! Треба було в підвалі там сидіти.
Ну ти ж сам з того підвала не вилазив. У тебе ж там консервація.
Маша!
Не кричи на неї.
А ви, тьотя Шура, взагалі мовчить.
У нас же всі тепер знають, що і як, да? Всі політиками стали. Ось і ви, тьоть Шура, ви в політиці розбираєтесь?
Нічого я не розбираюсь.
Ну да, не розбираєтесь. А хто це все почав тоді навесні? Я? Так у мене тьоть Шур посівна була. Мені не до політики.
В церкву тобі треба ходити, Коля.
В сраку! В сраку, дядя Шура! Я цю вашу чортову церкву ремонтував! Десятину, можна сказати, повернув! Де батюшка?
Воює наш батюшка, гроб Христовий звільняє.
Воює, дядя Шура, а від кого? Хто у нього цей гроб забирав?
Дурак ти, Коля!
Дурак! Дурак! Ну да, дурак! Дурак, дядь Шур! Антон, а ти в політиці теж не розбираєшся?
Не розбираюсь.
О, ну да! І на мітинги не ходиш.
Не ходжу.
Сука! А хто ж туди ходить на ці мітинги? Як не включиш телевізор, купа народу під мерією з іконками стоять! Хоч воду бери та святи на ці іконки! Не знаєш, хто це, Антон?
Не знаю.
От я не знаю! Я не знаю! Дивно, у нас війна получається, да? Ні народити нормально не можемо, ні похоронити. І сидимо тут всі, як в мишоловці. І ніхто ні при чому!
Щось ти не дуже протестував, коли це все почалось.
А мені Тоха не було коли протестувати.
А?
Я поля удобряв, Тоха, і церкву вашу чортову ремонтував!
І пісок на блокпости підвозив, да, Коля?
Який пісок? Який пісок, Тоха?
Такий Коля, народний, народний, з кар'єра.
Який пісок? Тихо, тихо, тихо.
Що ти дурачка включаєш, Коля?
Я нічого не возив. Я не возив нічого. Я не возив. Та мені ця ваша війна вообще не в тему. У мене пшениця стоїть, а я її зібрати не можу.
Ну так перемир'я ж хлібне, йди збирай.
Та тобі що, блядь, гриби йди збирай? У мене техніка в полях стоїть і соляра тиждень як скінчилась, поки ви тут воюєте.
Ще й поля горять.
Як горять?
Вогонь від ріки йде.
Та як від ріки? Я піду подивлюся.
Дивись, тільки там мама.
Коль, не ходи.
Ну, мама не кусається ж.
Вже ні.
Здрасте. А хто там у вас?
А це тетя Шура хор вірьовки привела.
Для мами.
Щоб не томилась.
Та не сси, я нічого не чую.
Да я не стю.
Що?
То!
Що?
А можна я її сфоткаю?
Кого?
Ну, маму вашу.
Для чого?
Ну, на пам'ять.
Коля, ти...
Коля, ти йобнутий, твоя мама помре, ти її фоткай, добре?
Добре.
Добре.
Ладно, чого?
Коля! Коль! Коля! Коль! Коля!
Горить! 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 Вогонь! Вогонь від ріки йде! Горить! Вигорить же все! Горить! А ми не голуби! А ми янголи! Вогонь від ріки йде. Вигорить же все. Там же моя земля. Я ж вложився. Хто мені тепер заплатить? Ладно, ладно, стріляють вони. Ладно, блокпости палять. У них війна. Я ж понімаю. Я ж не проти. Хліб для чого палити?
Коля, ти так говориш, ніби вони тобі взяли і спеціально те поле підпалили.
А навіть якщо й не спеціально. Ти думаєш, їм не все одно? Ти думаєш, їм не пофіг? Ти думаєш, якщо я завтра прийду в комендатуру і заяву напишу, що вони мені, Антон, скажуть? Що вони мені скажуть? Пошлють окопи рий!
Так ти підеш, що не так?
Ну.
Ти краще, фермер сраний, скажи, де ти гранату взяв?
Купи!
На ринку! Тоха! А по чому у вас зараз на ринку гранати?
Що? У нас гранатами не торгують, Толя.
Не врожай, да?
Да.
Толя, а що ти так говориш, ніби перший раз гранату бачиш? У вас же тут, якщо пошукати, теж що-небудь знайти можна, ні?
А ти пошукай.
А я пошукаю.
Давай, Коля, пошукай.
Ми пошукаємо, Толя.
Коля.
Давай, Коля.
Ми
Коля.
Толя.
пошукаємо.
Коля.
Пошукай.
Толя.
Пошукаємо.
Коля. Коля!
Пошукаємо, Толя!
Толя.
Ми пошукаємо!
Толя, Толя, успокойся.
Ми зараз все пошукаємо! Ми пошукаємо!
Толя! Там твоя мама лежить, Толя! Завтра її заберуть, і ти її більше ніколи не побачиш. Ти мене чуєш? Ніколи не побачиш! А поки вона тут, ти пішов би та посидів з нею.
Да там дихать нема чим, тетя Шура.
Та тут теж димом тягне й вигорить все. Машці відпочити треба, нехай вона поспить. А ви от що? Сядьте обоє й посидьте, потім договорите.
Да нема нам особо про що говорити. На! Фермер хуй! Воюй, за кого ти там?
Тоха. Да вона мені теж не треба, Тоха. Ну я ж до вас як до сусідів прийшов.
З гранатою.
Та нервую просто! Горить воно все! Мама, Машка рожає. Толя, ну я ж до вас завжди добре ставився. Ну ще з того моменту. Ну коли в тебе з Анною це все случилося.
Вже сонце низенько, вже вечір близенько.
Коля, не надо.
Та чого? Та я ж просто хотів сказати, ну щоб ти знав, то.
Да мы знаем, Коля, спасибо.
Всі під Богом ходимо. Я тут на вашій вулиці вже всіх пережила. Ваша мамка послідня була. Всі пішли. І я піду. Поховаю її і піду.
Да ви ще молода, тьоть Шура.
Бачила, як вулиці порожніють. Бачила, як всі помирають. Якщо війна не скінчиться, ви всі виїдете. Була вулиця і нема. Історія.
Я не поїду.
Ти перший поїдеш. Не можна тобі тут залишатися.
Чого це?
Сам знаєш.
Тоха, а про що це вона?
Про що?
Ні про що. Тобі теж не можна.
А мені чого?
Влада зміниться, пригадають тобі твої блокпости.
То Шура, я людина маленька. Мені що казали, те я й робив.
Ото ти жучара, Коля, сука.
Тобі, Антоша, теж не можна на ринок повертатися.
А мені чого? Що ви починаєте?
А що, брат? Тоже пісок на блокпости підвозив?
Нічого я не підвозив.
Да-да, вообще не наш.
Ви, тьоть Шура, перш ніж нас хоронить, розкажіть то краще про міст.
Який міст? Немає ніякого моста.
Ну та нема. А ви ж якось сюди прийшли? Значить, є якась переправа, да? Я чого питаю? За нами завтра приїдуть чи ні?
Приїдуть.
А ви звідки знаєте?
А я, Антоша, все знаю.
Да відповідь, Шура, бо що нормально, як людину питаю.
А ну заткнися і бомбу свою забери.
Короче, я понял. Зранку не тільки мамку, зранку всіх заберуть.
Та тихо ви Машку розбудите!
Коля! Коль!
Маш!
Коля, що ви знову кричите?
Маша!
Маша!
Коля, що ви знову мутите?
Маша! Маша, тобі заспокоїтись треба. Ой ви, голуби, ой ви білиє, ой, що ж ви мені та й наділали.
Я так, походу, і рожать не хочу.
Телефон сів, сука.
І в мене.
І в мене.
І ліхтарик здох.
І не дзвонить ніхто.
І не подзвонить.
Баришня, може, ви нам щось розкажете, а?
Да, брат, зараз вони тобі твої права в два голоса скажуть. Тільки ти по губах прочитай.
Валічка, ти його не слухай. Він нас нормальний, просто з мамою біда така сталася, того він трохи того. Ти краще скажи, як там ти? Як дома, як мама?
Брат, ти її знаєш?
Не знаю.
Не знаю.
Не знає.
Знаєш. Звідки ти її знаєш, брат?
Та не знаю я її.
Що ви тут мутите? Як ви сюди попали?
Толя!
Коля!
Толя, успокойся, Толя!
Коль! Коля, я додому!
Толя! Толя, успокойся, Толя! Ти можеш успокойся, я тобі кажу!
Прийди, не жонатий до моєї хати. Упущу я тебе, не знатиме
Як ви сюди попали? Як ви сюди попали? Як ви сюди попали?
Не знатиме мати, не знатиме батько.
Як ви сюди попали? Як ви сюди попали? Як ви сюди попали? Як ви сюди попали? Як ви сюди попали?
Упущу я тебе, моє серденько.
Як ви сюди попали?